Привіт, привіт усім малятам! Сьогодні творча майстерня Антошка запрошує вас на гостину до казки. Тож сідайте зручненько, казочка починається.
Лисичка і мухомор. Жила була в лісі руденька лисичка. Одного ранку вона гуляла між ялинками і побачила гарного червоного грибочка з білими цяточками.
Який красивий гриб!
Сказала лисичка.
Напевно, дуже смачний.
А грибок відповідає.
Ні, лисичко, я не їстівний. Я мухомор. Мене їсти не можна. Я для краси росту.
Лисичка здивувалася.
Ой, тоді я тебе не чіпатиму. Стоїш собі, то й стій. Прикрашай наш ліс.
Мухомор усміхнувся.
Дякую тобі, лисичко. А я буду тебе охороняти від комарів і злих духів.
І з тих пір лисичка щодня приходила до мухомора, сиділа поруч і розповідала йому казочки. І були вони відтоді найкращими друзями.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А на згадку про сьогоднішню зустріч давайте зробимо мухоморчик. Але спочатку пальчикова гра. Мухомор. Їжачок йшов через ліс. На спині грибочки ніс. Сироїжки, боровик, ще лисичка, дощовик. Ну, а це що за малюк? В білих цятках капелюх. Мух ти не чіпай, з голочок скоріш скидай.
Приступаємо до роботи. Нам будуть потрібні серветка, клей, кружечки білого кольору більшого та меншого розміру, паперовий стаканчик білого кольору, ножиці, смужка жовтого кольору, це буде травичка, маркер, а також круг червоного кольору, це шапка гриба. Його потрібно ось так надрізати. І будемо прикрашати шляпку білими кружечками. Придаємо шляпці об'єму. Одну сторону змазуємо клеєм і ось так склеюємо. Отримуємо об'ємну шляпку. Тепер робимо травичку. Смужку жовтого кольору потрібно ось так ножицями надрізати. Ножицями ви вже вмієте, малята, користуватися і пам'ятаєте правила безпечної поведінки з цим інструментом. Беремо тепер стаканчик, промазуємо низ клеєм і приклеюємо травичку. Верх стакана також змазуємо клеєм, беремо шляпку, прикладаємо і приклеюємо. Наш грибочок майже готовий. Залишається маркером домалювати очі, брови та ротик. Ось такі малята ми з вами сьогодні були молодці. Зробили гриб мухомор своїми власними рученятами. Тож бажаємо вам успіхів у створенні такого грибочка. І до нових цікавих зустрічей в творчій майстерні Антошка. До побачення, малята!